Завод Віхлач виготовляє пелетні пальнички від 17 кВт до 200 кВт в сталевому корпусі. І всі пальнички від 200 кВт до 3 МВт виготовляє в сталевому корпусі зі спеціальним керамічним обмундируванням топки, яка дозволяє підвищити температуру зони горіння і спалювати більш неякісне паливо. І зі спеціальною колесною базою, яка дозволяє, навіть дівчина може одним пальчиком її підкотити до котла, відкотити від котла, почистити, перевірити, як вона працює. І навіть ці колеса регулюються по висоті під різний ваш котел. На відео представлений самий маленький в модельному ряду промислових пальничків Віхлач, моделька 200 кВт. Але навіть в ньому рухомі колосники, вони рухаються як ковш екскаватора, автоматично видаляють золу з зони горіння. Пальник обладнаний спеціальною системою автоматичного видалення золи з-під колосників, спеціальний зольний ящик. Також він має фотоелементи полум'я, керамічний елемент автоматичного розжигу, шнеки, вентилятори і шнеки подачі палива в топку. В стандартну комплектацію пелетного пальничка входить пальник з автоматичною системою авторозжигу, 2,5 метровий шнек подачі палива зі спеціальним гнучким гофрошлангом для того, щоб можна було відкатувати, підкатувати пальничок, і автоматика. Додатково можна придбати великий кольоровий сенсорний дисплей, також Wi-Fi блок керування для управління роботою з мобільного телефону, погодні датчики та датчики температури вихлопних газів, буферних ємностей та багато іншого. Наш завод вже більше 30 років виготовляє котли, парогенератори, пальнички і постійно модернізує, вдосконалює нашу продукцію. І не всі оновлення встигаємо додати на наш відеоканал. Тому приїжджайте до нас на завод і подивитесь на всі новинки, всю нашу продукцію.